Ні, наразі ми не спостерігаємо. Там у нас ідуть і надалі бойові зіткнення, штурмові дії, вони не припиняються ані по Куп'янському напрямку, ані по Харківському напрямку, тобто з півночі нашої території так само. У нас є інформація, що 2 дні тому з цього напрямку російські війська відійшли від населеного пункту Сотницький, відповідно, Казачок. Однак казати, що це там стабілізувало ситуацію по цьому напрямку, ще зарано, тому що, знову ж таки, резерви у них на тих напрямках є. У нас є інформація, що ті резерви, які стояли на Білгородському напрямку, так, для посилення, знову ж таки, і вовчанських угруповань військ Російської Федерації, і Липецького напрямку, вони, звичайно, були спрямовані на інші напрямки, за те, що ви зазначили, на Курський напрямок. Значить, однак, все одно вони проводять і заміну своїх фактично підрозділів, посилення по Вовчанському напрямку і продовжують там штурмові дії. Лінія фронту у нас повністю стабілізована. І по Куп'янському напрямку, і по Борівському напрямку, і по північному напрямку. Дивіться, звичайно, фіксуємо значне зменшення керованих авіабомб. Тобто, якщо раніше ми фіксували від 30 до 60 за добу ударів, то зараз фіксуємо не більше 10 всього. Да? Однак все одно ворог продовжує бити. Сьогодні, наприклад, було зруйновано чергову транспортну переправу по Куп'янському напрямку. Будь-яка руйнація нашої транспортної інфраструктури, звичайно, що вона завдає певних незручностей, однак все одно ті руйнування, які ми наразі маємо, вони для нас не критичні, тому що є альтернативні. Ну, звичайно, наше завдання, ми одразу приступаємо до відновлення. Звичайно, є у нас і такі випадки, однак все одно дуже, дуже зарано про щось ще казати. Там різні абсолютно полонені є. Вони зараз надходять до різних структур пенітенціарної служби, в тому числі під керівництвом, скажімо так, які знаходяться у віданні Східного регіонального там управління пенітенціарної служби Мін'юсту. Тому там зараз аналізуємо, що це за особи і все інше, і все інше.
Але на кордоні з Харківською областю строковики російські існують. Є.
Да.